Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зой і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні в мене розпаковочка. Мені прийшла отака посилочка. Я е, насправді її вже відкрила. А чому відкрила? Тому що я записувала відео, я вже записала одне відео, я якби в ефірі тут відкривала, показувала і розказувала, але воно вийшло неякісне, дуже погано було видно там, і я вирішила перезаписати. Тому м, неочікуваного якогось ефекту не вийде, але все ж я покажу і розповім вам е, про цю посилочку. Чому я назвала відео, що неочікувана посилка? Е, насправді я робила замовлення десь в грудні місяці, е, і це було передзамовлення. Тобто це були квіти, які, ну, зимою їх не висилають, а присилають уже коли весною починається тепло. І я очікувала, що менеджер перезвонить перед відправкою, уточнить, чи я буду щось брати, чи може ще щось добавлю туди в той, в той рахунок. І я там навіть відклала собі деякий товар, хотіла додати в цей рахунок, але, але не так воно сталося, як гадалося. Сьогодні мені з нової пошти, з нової пошти прийшло повідомлення про те, що посилка вже прийшла, її потрібно піти забрати. Ну, от я її забрала. І тепер розповім вам, що тут прийшло. Я насправді з грудня місяця навіть забула, що я там замовляла. Тому зараз буду вам показувати і розповідати. Так, Флоріум – це не реклама, це я вам показую е, інтернет-магазин для того, щоб ви розуміли, яку продукцію поставляє цей інтернет-магазин. Я у них е, частенько замовляю, мені подобається те, що там, ну, е, на дев'яносто відсотків приходять е, насіння, клубні, вони приходять якісні і гарні. Так, це накладна. І так, що я отримала? Ось такі пакетики. Такі пакетики з дірочками, так вони їх пакують. Значить, у мене тут гладіолуси, декілька сортів. У мене тут кали, також декілька сортів. У мене тут жоржинка. І також у мене тут квіточка, яка називається ран, ранункулюс. Це лютик, ранункулюс. Це така квіточка, я її перший раз побачила, мені просто захотілося попробувати її виростити. Хоча я не знаю, чи в нашому кліматі в жарі такій вона ростиме. І так, перше, що хочу вам показати, це гладіолуси. Гладіолуси я брала три пакети. Так, це також у мене гладіолуси і оце гладіолуси. Дивіться, Три пакети. Один пакет – це мікс, гладіолуси мікс. Тут їх десять штук. Так, показую вам самі гладіолуси. Клубні такі величенькі. Ну, ось тут, наче трішки припорчений. Ну, я думаю, що це можна буде обрізати, а може це шкурочка ще зніметься, подивлюся. Ну, може, може прийдеться обрізати. Е, так, ну, так сухенькі. Е, ну, ось цей чистенький. Ну, здається, такі непогані гладіолуси, непогано, непогані. Може, може десь і є якийсь недолік. Ну, да, є ось сюди трішечки такі плямки, як підгнивши. Що тут? Ну, ось сюди, бачите, трішки підгнивши є ось сюди плямочка. Ну, я думаю, що я її виріжу, за... продезінфікую і все буде добре. Так, це мікс, тут чотири чи, чи п'ять сорт, е, кольорів. Е, так, оце і ростуть вони по висоті, по-моєму, до метра. Оце гладіолус, не знаю, як він там називається правильно, але це дуже, дуже-дуже високий такий гладіолус. Він росте до метр сорок висотою. І такі ось клубні, бачите, які такі крупні, гарні. Ну, мені здається, це якраз буде чистеньким, красивим. Треба чистити і дивитися. Я зараз не хочу чистити, бо я ще їх положу в холодильник, щоб вони недільки дві ще полежали. І буду їх уже десь в середині квітня доставати і пророщувати. І е, третій сорт, я не доставала його. Це такий жовто-білий. Ну, теж сухенький. На, на вигляд, на перший вигляд, погляд, якби нормальний. Так, оце у мене жоржина. Оце якраз проблемний е, клубень. Дивіться, він наче такий величенький, але ж ось сюди два зломаних. Тут також зломано. Я не знаю, чи це може при перевозці так от якби, е, ну, воно туди-сюди бовталося та зігнулося, не знаю. Ну, цілих виходить оці два таких живеньких цілих клубня. Тому я попробую пообрізати і надію, що на цих двох якби виросте у мене якась квіточка. Це низькоросла жоржина, вона десь така сантиметрів сорок-шістдесят росте в висоту, але на ній багато квіток і вони такі крупненькі квітки. І е, виходить іще оцей Ранункулюс, ранункулюс. Хочу показати вам, які в нього корневища. Це також клубні, але вони от таким чином виглядають. Подивіться, які вони. Вони пересушені, пересушені. Ну, от такі клубіньки, оце такі. Їх потрібно перед висадкою замочити добре, щоб вони набухли. Ну, оце якась така трішки не, не, незрозуміла. Вони такі, як осьминожки. Отакі клубні. десять штук, це також мікс, тут різнокольорові. Ніколи не бачила таких квіток, тому мені просто цікаво, що з цього вийде. І кали. Кали різного розміру. Оця кала, ну, вона така величенька, для, як для кали, то вона величенька. Тут, дивіться, три, тут навіть діт, діт, діточка ось сюди прицепилася. Тому, якби, наче непогано. Ціленька, сухенька, ніде не видно. Хоча ось тут трішки як цвіль наче є. Ну, це треба буде фунгіцид його замочити і продезінфі... продезінфікувати перед висадкою. Так, оця кала, це сама, ні, це, це також тут ось з діточкою є. Ну, така середнього розміру. Не можна сказати, що це геть мала, ну і не, не така, щоб геть сильно крупна. Геть, ну, така серед, середне, середненька. І оця кала, Новісан, це жовта кала, то вона, мені здається, сама менша. А може вона і не, не сама менша, вона величенька, просто без, без діточки немає тут на ній діточки. Ну, така, ну, мабуть, і не сама маленька. Ну, кали середнього розміру, але вони е, сухенькі, чистенькі, не видно ніде ніяких пошкоджень на них. Тому я надіюсь, фунгіцид вкину їх, щоб вони продезінфікувалися, і думаю, що все буде добре. От таку посилочку я отримала. Кали буду висаджувати завтра. Буду одну, одну, мабуть, буду садити в горшок, а дві на пророщування для потім висадки в ґрунт. Тут є одна така фіолетова, і вона невисокого росту. Вона росте десь сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Оце цю, що фіолетова, я її посаджу в горшок. А ті, що ростуть десь сорок-шістдесят сантиметрів, буду садити для пророщування. Завтра ж висаджу і буду пророщувати їх, і потім в травні місяці пересаджу уже в ґрунт. Оці квіточки також поставлю, це, цей, як він правильно називається, ранункулюс, лютик. Оці лютики також завтра поставлю на пророщування і потім буду висаджувати їх в ґрунт.
Так, гладіолуси я ще заховаю в холодильник, положу. Хай вони ще полежать до середини квітня. І я їх почну, виставлю вже на пророщування десь за дві-чотири неділі до висадки в ґрунт. А висадка в ґрунт це буде не раніше, ніж середина травня, тому якраз в середині квітня я їх і виставлю. І ось цю жоржинку також поставлю на пророщування. Завтра пообрізаю її, замочу її в... І кали буду замочувати, і цю жоржинку, мабуть, замочу в е, якомусь стимуляторі роста, може в епіні, може... Ну, подивлюся, що в мене там є, у мене ну, щось, щось є, якісь стимулятори росту. І, тобто, ці три види я буду завтра висаджувати для пророщування, а гладіолуси відкладу ще е, на якийсь час. Так, це моя перша посилочка із тих, які я робила передзамовлення. І ще в мене в іншому магазині є також передзамовлення, там буде інший товар. Тому заходьте, покажу вам, який товар е, привозить інший інтернет-магазин для порівняння. Е, ну, по якості не знаю, чи це при перевозці так, ця жоржина так поламалася, чи може вона і ще при зберіганні такою була. Ну, не дуже приємно, ну, є як є. Вона не, не зовсім погана, я думаю, що з нею все буде добре, і проросте вона і на двох клубнях. От. Так що заходьте до мене на канал, покажу вам наступну посилку, коли вона прийде, не знаю, коли вона прийде. Покажу вам іще багато всяких цікавих моментів із вирощування квітів. А зараз до побачення, всього вам доброго, тихої ночі і, і перемоги нам. До побачення!